Сьогодні я, з вчорашнього дня я радуюсь тому, що мені вдалося, і я не боюсь цього слова сказати, мені вдалося врятувати сто п'ятдесят душ, з них сімдесят сім.
Оце вам.
З них сімдесят сім саме з нашого регіону, з Жмеринщини, з Барщини, з Тиврова, з Літина. Ось сидить жінка, Надія, дружина чоловіка з АТО, з кого почалося це все. Коли п'ятнадцятого числа зателефонували мені, і вона благаючим голосом казала: допоможіть чоловікові, вона з села Ялтушкова.
Вона могла бути вдома.
Що ви допоможіть чоловікові, бо він в АТО третій день без води. І ми відреагували негайно.
Ну то зробіть, Ви спитайте, що робили регіонали в Донбасі? Що люди там збунтувалися?
Похід і на
То зробіть, щоб він Що зробити? Хай зробить, хай поїде на в АТО і там зробить.
Інтер в прямому ефірі казати
Хай розкаже тим виборцям регіонів, які голосували за партію регіонів.
допомога прийшла. Вчорашнього дня люди, сто п'ятдесят бійців наших, вони сто п'ятдесят бійців.
Що так произошло? Що там регіони взагалі не восприймають зараз? А ми тут під...